Перед тим, як розпочати це відео, хочу нагадати вам, що топовий ігровий ПК ти завжди можеш придбати на сайті інтернет-магазину Artline. Проводити час в іншій реальності сьогодні для нас цілком нормально. Ми подорожуємо світами, використовуючи сумарну потужність свого комп'ютера, занурюємось в їх хронологію і торкаємось їх не тільки очима, але й власними діями, на котрі ті реагують. Таких людей сьогодні називають геймерами, та якщо повернутись на 1000 років назад, таких людей називали безумцями. В цьому відео ми поговоримо про одну з таких – Сенуа, яка тримає свій шлях до пекельних глибин вікінгів. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline. Середньовічний скандинавський сеттинг вже давно став одним з найбільш популярних як в кіно, так і в ігровій індустрії. Він видається безпрограшним, оскільки історії про вікінгів завжди викликають підвищену увагу. Образ безстрашних і суворих бороданів на дракарах, які грабують, підкоряють і поневолюють, виявився симпатичним сучасній публіці, як і їхня міфологія, яка поділяє світ на 9 частин, 9 царств, 9 окремих світів. Одним з таких є Гельгейм, світ мертвих, в котрий відправляється Сенуа. Сама посеред туману на маленькому каное Сена причалює до околиць Гельгейму. Вона несе меч, голову свого коханого, а також власну історію, яку розповідає не тільки вона, але й безліч голосів в її голові. Сенуа хвора. Дівчина страждає від тяжкого захворювання під назвою психоз все своє життя. Та на той час про психічні захворювання мало що було відомо. В часи вогню і меча Сенуа нарекли проклятою. Сенуа була з народу піктів, який в період між 3 і 9 століттям проживав в північно-східній частині Шотландії. Від матері їй передався психічний розлад під назвою психоз, який її батько-священник нарік прокляттям. Мовляв, від дівчини відвернулись боги, а сама вона може нести тільки нещастя. Фанатик, деспот і тиран, батько Сенуа, Зінбель, прирік її на постійну ізоляцію. Психічне захворювання він лікував молитвами, побоями, кривдою і знущаннями. Ідентичний метод Зінбель вживав і до матері Сенуа Галени, яка теж страждала психозом з самого дитинства. Галена померла, а Сенуа залишилась тет-а-тет з батьком. Довгі дні і ночі дівчина проводила під домашнім арештом, який можна назвати ув'язненням. Тільки зрідка Сенуа покидала дім і під час однієї прогулянки побачила хлопця, що тренувався з мечем під великим дубом. Він називався Діліон і був сином вождя племені. З того часу Сенуа постійно підглядала за ним і повторювала всі його рухи. Так вона навчилась поводитись з мечем, хоч і билась лише з власною тінню. Згодом Діліон помітив її, і між ними спалахнула любов.
Саме він був єдиним, хто розумів її, але ідилія протривала недовго. Після наступної сварки з батьком Сенуа хапає меча і йде у вигнання до темних лісів і широких степів. Сама. Вона гадала, що лише в такий спосіб їй вдасться вилікуватись від цього прокляття, але пітьма сковувала її ще сильніше. Після повернення додому Сенуа застала спалене поселення і трупи її одноплемінників. Головним експонатом став Діліон. Вікінги стратили його в найжорстокіший та найбільш екзотичний спосіб, який називається Кривавим Орлом. З того часу життя Сенуа змінилось і набрало сенсу. Вікінги вірили, що в голові людини знаходиться її душа, тому героїня відрізає голову своєму коханому і разом з нею відправляється до Гельгейму, світу мертвих, в яких править Гель. Саме їй і принесли в жертву Діліона, тому торгуватись за його душу Сенуа буде з нею. Та щоб увійти до Гельгейму, дівчині потрібно доказати власну силу і перемогти двох сторожів – Сурта, бога вогню, і Варравана, бога ілюзій. Якщо ж Сенуа помиратиме, вона повертатиметься до свого тіла знову, чим провокуватиме розростання гнилі на її руці. Якщо героїня помре надто багато разів, гниль дістанеться до її мозку і зжере її душу. Іншими словами, гра закінчиться і доведеться все проходити заново. В мандрівці Сенуа супроводжують не тільки голоси з її свідомості, але й Друт, її давній знайомий, якого вона зустріла в степах під час вигнання. Колись Друта схопили вікінги і перетворили на раба, стерши його справжнє ім'я з пам'яті. Він багато часу провів з сіверянами і вивчив їхні звичаї та міфологію. Одного разу Друт втік від них і почав нове життя монахом. Сенуа врятувала його, а той розповідав їй історії, хоч і недовго. Невдовзі Друт помер, утім відшукав її після смерті і супроводжував до самого кінця. Сенуа відправляється за головами двох богів, перемагає їх і відкриває ворота до Гельгейму, ступаючи на міст мертвих. Після бою Сенуа зустрічає Пітьма, її головний ворог, який забрав в неї Діліона і перетворив її життя на суцільні тортури. На думку батька героїні, саме пітьма була причиною її так званого прокляття, саме пітьма зробила її такою, саме пітьма стала епіцентром всіх негараздів. Не дивлячись на всі прохання, пітьма відкидає Сенуа і заганяє її в найстрашніші закутки власної свідомості. Голоси стають сильнішими і з кожною хвилиною все більше наполягають на тому, що їй не під силу витягнути Діліона і перемогти пітьму. Вона слабка, розбита і проклята. Вона нездатна, жалюгідна, загублена, зламана, як її меч. Не дивлячись ні на що, Сенуа збирає всі сили і шрамує себе куском зламаного меча, після чого їй мариться видіння, давнішній спогад про першу зустріч з Діліоном. Цей яскравий спогад під дубом мотивує Сенуа продовжити свій шлях, а ще одним супроводжувачем стає сам Діліон.
Він змушує Сенуа повірити в себе, змушує її викинути думки про те, що вона не така, як всі. Марення розвіюється, і світ знову стає неприязним, холодним і темно-синім. Навколо химерного дуба з'являються дзеркала, в кожному з яких відображаються страхи, які Сенуа повинна перемогти. Це випробування Одіна, які приховують частини меча Грамр в стародавньому дубі, меча, який ладен вбивати богів. Після проходження всіх випробувань Сенуа потрапляє до моря тіл, такого собі кола пекла за Данте. Саме туди після смерті потрапила її матір, як і за словами злого голоса її одноплемінники. Голос звинувачував Сенуа в тому, що до цього жахливого місця її знайомі та близькі потрапили через неї, через її прокляття, через її боягузтво, яке немов змусило дівчину відвернутись від рідного батька і покинути рідне поселення. Це Сенуа накликала біду на власних людей, тому тепер вона повинна побачити їхні вічні страждання і досконо відчувати провину. Сенуа проходить крізь пекло, хоч пітьма все одно дістає її там. Вона починає зневірятись і згадувати слова батька. Через її прокляття страждатимуть всі навколо. Діліон знову змушує Сенуа повірити в себе і продовжити власний шлях. Тоді Сенуа відкриває ворота до Гельгейму. Темні, довгі, моторошні коридори, за якими знаходяться ще одні ворота. Їх охороняє звір, величезна собакоподібна потвора, яка є втіленням страху Сенуа. Дівчині вдається обійти звіра, але через випадковість вона впускає голову Діліона до глибокої ями, яка і є його лігвом. Після черги зі зневіри і люті Сенуа спускається вниз, перемагає звіра і забирає голову Діліона. Тепер залишається останній ривок – змусити пітьму відпустити Діліона, навіть взамін на її власну душу. В нерівній битві Сенуа програє. Утім, їй вдається вижити. Пітьма кидає голову Діліона в прірву руками Сенуа, закінчуючи одну з історій. Сюжет Hellblade можна сприймати по-різному. Перед нами міфічний епос з безстрашною героїною, яка відправляється до нетрів пекла, щоб врятувати і воскресити свого коханого. Шлях їй загороджують пекельні воїни, численні загадки і пастки, з якими героїня повинна справитись. Найцікавіше те, що наш славетний герой, на відміну від переважної більшості подібних історій, не є вікінгом. Сенуа походить з народу піктів, тому навіть в Гельгеймі вона є чужою. Знання про це місце їй дарує Друд, примарний товариш, який вже давно розпрощався з життям. Так головного ворога Сенуа, пітьму, можна сприймати як цілком реального персонажа, як бога, який вмішується в життя людей і змушує їх страждати. Саме пітьма є головним антагоністом, не дивлячись на те, що Гельгеймом править Гель, богиня підземного світу. То чому ж ми не зустрічаємо її, а ведемо боротьбу саме з пітьмою?
Якщо бути недалекоглядним і обмеженим в плані певної інформації, гру Hellblade можна сприймати однозначно. Це міфічна подорож з духами, демонами і божествами, скандинавськими легендами і в скандинавському сеттинзі. Насправді ж гра має подвійне дно, і все, що ми бачимо, це лише вершина айсбергу. Чому головна героїня страждає психозом? Навіщо цей елемент вплели в фабулу? Щоб підвищити і так надмірно емоційний рівень? Звісно, ні. Психоз і є причиною всього, що ми бачимо в Hellblade. Світ, яким подорожує Сенуа, не є справжнім. Він є її вигадкою, її фантазією. Справа в тому, що люди, які страждають психозом, бачать галюцинації і чують голоси. Їхнє бачення світу суттєво відрізняється від нашого, і тут мова йде навіть про чисто технічні чинники. Іноді їхній світ може нагадувати калейдоскоп, що ми бачимо в Hellblade під час відновлення шляхів методом вибору правильного ракурсу. З якого боку на це подивитись, чи не так? Хворі психозом вважають їхній світ цілком нормальним, тому вони не здатні відрізняти реальність від ілюзії. Такі люди страждають нав'язливими і дивними ідеями, які здаються їм надважливими навіть тоді, коли основ для їх існування у справжньому світі взагалі не існує. Як пам'ятаєте, за сюжетом Сенуа втікає з дому і відправляється у вигнання, щоб не мучити своє оточення і Діліона власним недугом, так званим прокляттям. Вона сподівається зцілитись на самоті, але депресія, нав'язливі думки і почуття провини ще більше руйнує Сенуа. Саме там вона вперше пізнає пітьму. Пітьма – це все негативне, упереджене і забобонне, що є в Сенуа. Це маніакальна депресія, біль і страждання, які переживала наша героїня. Це сумарний образ психозу і того, що він зробив з протагоністом. Пітьма була нагнана батьком Сенуа, Зінбелем. Дуже часто психоз гострішає через оточення хворого. Зінбель з дитинства звинувачував свою дитину в тому, що вона проклята. Її матері, яка теж була проклята, і передала це прокляття дитині. Роки звинувачень, страждань, думок про те, що ти не такий, як всі, вкрай негативно відбились на психічному здоров'ї Сенуа. Вона не знала простих радощів життя, адже життя для неї було суцільним стражданням, самокопанням, безкінечною чергою зі звинувачень і глибокої провини. Виправити це могло тільки кохання, але під впливом оточення Сенуа вирішує відправитись у вигнання. Вигнання стає останньою стіною свідомості героїні, яка руйнується після смерті близьких їй людей. Пітьма заволодіває Сенуа. Шлях нашої героїні – це не шлях до визволення свого коханого, а шлях до зречення. Замість того, щоб рятувати Діліона, вона повинна відпустити його, як і відпустити всі спогади зі свого минулого. Сенуа повинна розвіяти нав'язливі ідеї і зцілити себе власноруч, шляхом поневірянь в темряві, перемогти над власними страхами, шляхом прощання з тим, що вона любила і ненавиділа раніше. Саме тому руками пітьми Сенуа викидає голову Діліона, символ найважливішого, який робить її заручником минулих днів та власної пам'яті. Ти не можеш вічно боротись з пітьмою, але можеш дозволити їй увійти і прийняти її.
Hellblade – це повністю коридорна гра з доволі вузькими локаціями. Єдина зброя – це меч, жодних HUD-елементів для максимального заглиблення, жодних лутань, експи, предметів і записок. Увага гравця не відволікається ні на що, окрім подорожі, так як тут важливий не кінцевий пункт призначення, а власне сама подорож. Не дивлячись на те, що в Hellblade дуже проста бойова система, тут одні з найепічніших та видовищних боїв у всій ігровій індустрії. Створено це еталонними анімаціями і шедевральною режисурою, якою вкрай сильно відрізняється гра. Битви з противниками відчуваються кінчиком вістря меча. Хоч кожен бій в Hellblade це бій аренний, кожен викликає інші емоції, змушує обирати іншу тактику, заставляє постійно звертати увагу на місце розташування в бою, щоб не пропустити удари зі спини та збоку. Противників завжди накидають багато і зі всіх сторін. На щастя, про атаки сповіщає дзеркальце на поясі Сенуа. Якщо вбити достатню кількість ворогів, дзеркальце біліє і стає доступною ульта, яка заповільнює час і дозволяє різати всіх значно швидше. Деякі дурні називають Hellblade симулятором ходьби через те, що геймдизайн суворо розділений на дослідження і битви. Так, персонаж дійсно не швидко пересувається, але моменти спокою нам розбавляються обелісками з легендами сіверян, небезпечними проходами, загадками на відновлення шляху і ребусами з рунами. Ребуси з рунами – це от одна з найгірших речей в ігровій індустрії за всю історію. Навіть при першому проходженні пошук рун починає бісити вже через 30 хвилин, що вже казати про третє чи четверте проходження. Іноді вони вкрай тупо заховані, та й моментів з ними аж надто багато. По факту, це єдиний мінус цієї гри. Хоч світ Hellblade коридорний, він максимально атмосферний. Гра неймовірно грає кольорами, підбираючи під кожну ситуацію цілу кольорну палітру. Також варто зазначити відмінну гру тіней та світла. Героїня часто залишається сама посеред пітьми, в якій ховаються жахіття й справжні монстри. Жаху та огиди Hellblade наганяє вміло. Затоплений підвал з повішеними, чиї ноги звисають від стелі, море тіл в пеклі, яке одвічно палає, чи довгі темні коридори з невеликими ділянками світла. Hellblade – це найемоційніша гра, яку вам доводилось бачити. Страждання і лють Сенуа від початку і до кінця не дозволяють відвести очей від бездоганної лицьової міміки і акторської гри. Це просто неможливо передати словами. Достатньо просто один раз показати.
You took him from me. I beg you. Let him go.
Немов все проходження страждаєш разом з головною героїною, пропитуєшся її гором і розділяєш його. Адже вся мандрівка Сенуа – це суцільне страждання зі зневіри, болю, провини, спокути і люті. І щоб викрутити це страждання на максимум, щоб дозволити гравцю поглянути на світ очима Сенуа, автори гри провели неймовірну роботу зі звуком.
The bridge. It's broken. Fix it.
You have to find him.
Quick, get to the house. Get to the house and finish this trial.
It doesn't finish until you get to the house.
Before he disappears, Senua.
You have to get in.
Всі голоси, які чує героїня, відлунюються в нашій голові. Зблизька, здалеку, справа, зліва, сміхом, гнівом, докором, хвальбою. В переважній більшості голоси намагаються збити Сенуа з пантелику, навести її на невірний шлях. Вони критикують її, жартують над нею, не вірять в те, що вона робить. Але після декількох вдалих спроб голоси зникають, щоб повернутись знову. Вони ж казали, що вона здатна на все. Чи не так? Hellblade – це не тільки найемоційніша гра для дорослої аудиторії, але й одна з найкращих в плані режисури та лицьової міміки. Це приклад того, як з невеликим бюджетом можна створити справжній шедевр, який, на жаль, багатьох обійшов. Сподіваємось, цим відео ми вже зацікавили вас. Пройти гру можна за день, а емоції отримати на все життя. Одна з перших ігор на Unreal Engine 5, найкрасивіша гра на новому рушії, справжній Next Gen. Майже 90% гравців не пройшли Hellblade 2 на Xbox. І не дивно, адже довгоочікуване продовження виявилось нудним. Суть продовження чудово висвітлює ось цей мем. План розробників в наступному. Ми вийдемо на абсолютно новий рівень, неймовірний графічний рівень, суттєво скоротимо і спростимо гру, а на кінці максимально сповільнимо її, щоб розтягнути ваше естетичне задоволення. В результаті розтягнуте естетичне задоволення перетворилось на справжню нудьгу. Ось так ми переходимо по виступу. А ось так ми повземо на спині, імітуючи швидкість равлика.
А ну давай, давай!
Такі прийоми завжди використовуються саспенсом, коли щось позаду жадібно шукає вас, або під ногами відбувається дещо жахливе, і ти ніколи не знаєш, чи обвалиться той виступ чи ні. Та в Hellblade від результатів і можливих подій відмовились на користь марнотратства часу. Ну а куди ж без нього, гра і так проходиться за 5,5 годин.
Кондёхаем веселее!
Історія нагадує тогорічний симулятор ходьби в Порт Соліс, який теж був короткий за хронометражем і через це розтягнутий шляхом неможливості бігати в цій грі. В Hellblade 2 біг присутній, але це не зовсім біг, це частина кінематографії. Справа в тому, що Hellblade 2 – це візуальна новела. Майже що кожен крок в цій грі – це окремо створена анімація, що, звісно, не може не вражати. Нам повільно вселяють величність графічних можливостей рушія Unreal Engine 5, і це справді приголомшує. Але через деякий час поневірянь виникає одне питання. Чому сучасна ігрова індустрія має настільки величезну обсесію зі скелястими локаціями і печерами?
В кожній новій грі вас обов'язково запхають до нетрів, якихось печер з одинаковими текстурками, які калейдоскопічно накладаються одна на одну і приносять лише монотонність та розчарування. Hellblade 2 – це взагалі постійна основа, і тут можна підкреслити, що така природа півночі, чувак. Та чи можна додати до фентезійної гри з гігантами і скандинавськими богами більше живої природи, ніж мертвої? Місцями проскакують темні ліси в стилі Alan Wake 2, навіть ефекти схожі. Утім, біля 4 годин ви проведете або на скелястих узбережжях, або в темних печерах з примітивними загадками. Якщо в першій частині загадки справляли потребу на твою психіку, продовженням вони взагалі кладуть на неї купу. Хлопці вирішили, що це просто чудова ідея вкотре повернути цей ідіотизм з пошуком символів в навколишньому світі.
Not again.
Це ж так цікаво вдивлятись на кожен стовп і накручувати себе, що це саме той стовп, який нам потрібен. Щоб скоротити час пошуку, вони навалили більше підказок і зробили їх яскравішими. Утім, апендикси карти – це різні провулочки, які приводять вас в глухий кут. Навпаки, час пошуків збільшують. Якщо гра максимально коридорна, а продовження ще більш коридорне, ніж оригінал, навіщо тоді морочити голову? Питання риторичне, на відміну від питання, навіщо так сильно спотворювати гру казуальністю.
<laughs> Yeah, boy.
Щоб ви розуміли, Сенуа в другій частині майже що сама йде вірним шляхом в 90% випадків, тоді як в першій нам насипали більше просторих локацій, котрі потрібно було досліджувати, щоб знайти прохід. Якщо в першій частині ти помирав частенько і гниль поширювалась сильніше, в другій за всю гру вам доведеться впасти разів 3-4. Це неймовірно, але розробники спаплюжили бойову систему подібними спрощеннями. Так, вони зробили її максимально ефектною. 85% добивань ворогів є унікальними, але саму тактику ворогів спростили максимум до двох комбінацій з трьох-двох ударів, що робить противників вкрай передбачуваними. В першій частині саме сутичка сильно доставляла, так як варіативності в ній було більше, і можна було битись навіть одразу з 7 противниками, переключаючи захоплення цілі. В Hellblade 2 битись будемо лише з одним противником і так по черзі. Вбили одного, вийшов другий. Ніякого казантіпу. А от постановка в грі на найвищому рівні. Виникає враження, що дійсно знаходишся посеред битви, лише з відкритим ротом і виріченими очима. Тут можна обійтись без слів. Бойова система має дві важливі механіки: уповільнення часу з 100% смертністю для ворога, яке накопичується з ударами, і ідеальне парирування, яке дає можливість або ваншотити, або вбивати швидше. Так ось, останнє не обов'язкове, на відміну від першого. Категорій ворогів теж небагато, найгіршими є піроманти, від атак котрих важко ухильнутись. А от що стосується босфайтів, тут Hellblade виходить на абсолютно новий рівень, новий рівень крінжа.
В грі ми не будемо битись з босами, а будемо цих босів рятувати однаковими способами, Карл. Це дивує, як і стовби з історіями, котрі так і не пофіксили. Замість того, щоб активувати історію і піти далі, слухаючи її, потрібно активувати і стояти на тому ж місці, так як звучить історія лише там. Цей кретинізм є наступним інструментом затягування часу. На початку гри нам оповідають події першої частини, щоб ми були в курсі справи. Та найцікавіше те, що в другій частині всі ці події взагалі не мають значення. Автори дуже сильно відійшли від канону психозу і перетворили його на фентезі з нашарувань скандинавських міфів. Щоб виправдатись, вони ще більше заплутали сюжет, щоб було не до кінця зрозуміло, чи це галюни, чи це насправді. Що найсмішніше, ці так звані галюни бачать і наші супутники, але гра все одно не дає чіткої відповіді. Огляд першої гри ви можете глянути на нашому каналі. Неактуальними стали й голоси Сенуа. В першій частині вони значно сильніше впливали на сприйняття і напряму керували емоціями гравця, тоді як в продовженні вони стали непотрібною константою. Перед завданням голоси завжди сіють сумніви і кажуть, що ми не зможемо досягти поставленої мети. А коли Сенуа її досягає, говорять навпаки.
I'm thinking I'm back!
І це окей, якщо б така модель не повторювалась перед кожним квестом. Алло, ми вже не раз доводили вам зворотнє, ну скільки можна. Тим паче цікаві діалоги з голосами зникли, тоді як в першій частині саме вони часто виступали в ролі оповідача і дозволяли нам глибше зануритись в історію Сенуа. Насамкінець про очевидне. На даний момент з графічним рівнем Hellblade 2 не може зрівнятись жодна гра. Так, ігор на Unreal Engine поки що небагато, ось невеликий список. Матриця, Fortnite, висота естетики та краси, The Day Before, Смута. Просто вау, це напевне магія якась, настільки хуй можна зробити. Також Hellblade 2 – це найбільш кінематографічна гра в історії ігрової індустрії, і з цим важко посперечатись, так як мова тут не йде про ігри в жанрі інтерактивного кіно. Лицьова міміка героїв Hellblade 2 значно багатша, ніж справжніх людей на вулиці, а за акторську гру Меліна Юргенс і взагалі заслуговує найвищої нагороди. Та все це не виправдовує надмірного і навмисного сповільнення всього і вся, додавання тих самих ідіотських ребусів, обсесивність зі скелями і печерами, ганебне спрощення бойової системи і марна казуалізація всіх ігрових елементів. Щоб пройти цю гру до кінця, дійсно треба переосилити себе, так як хочеш вийти вже після 2 годин ходьби звивистими стежками. Лише під сам кінець Hellblade 2 стає дійсно цікавою. То, може, перетворимо Hellblade 3 на гру з відкритим світом? Пишіть свої думки на цей рахунок, тисніть лойс, якщо сподобалось відео, і підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Андрій Безсовісний.